Чутки про те, що незабаром у місті виступатимуть красені трубачі, ширилися Бердичевом кілька тижнів. І ось настав день майже такий самий, як у відомому фільмі Ельдара Рязанова. За одним лише виключенням. У ньому гусарсько-трубацьку кінноту жінки, дівчата і малеча зустрічали на вулицях міста. У Бердичеві ж духовий загін розташувався прямісінько на сцені Палацу культури імені Олексія Шабельника. Та й гусари у Бердичеві, треба відмітити, виявилися куди кращі за кіношних. Важко назвати це дійство святом одного колективу. сорокарічний ювілей народного аматорського духового оркестру заводу «Прогрес» відзначив весь Бердичів. Вони талановиті музиканти, які до того ж є прикрасою одного з символів міста – заводу «Прогрес». Без них не обходиться практично жодне свято у місті. Тож не дивно, що вшанувати духовиків, очолюваних заслуженим працівником культури України Анатолієм Тітьоркіним, зібралася повна зала. Оркестр утворили у сімдесятому році за ініціативи тодішнього директора «Прогресу» Олексія Шабельника. Буквально через два роки перемога на обласному конкурсі огляді духових оркестрів. Ще через рік отримання почесного звання народного. Вже вісімнадцять років керівником, диригентом, батьком і командиром колективу є Анатолій Тітьоркін. Минуло стільки часу, зізнається, а він і не відчув. Хіба ж можна стомитися від того, що дихаєш?
Музика – це моє життя. Без, без, без музики я себе не бачу ні в минулому, ні в на- на- теперішньому, ні в майбутньому. Тому ось таким відчуттям хвилювання, гордості, якщо щось виходить гарно, е, якоїсь е, надії на перспективу, що якщо оркестр доводить, що він е, має якусь певну майстерність, то, то ясно, що потім в перспективі він має право на подальше життя.
Працювати з талановитими людьми водночас цікаво і непросто. Керівник прогресівського оркестру не приховує. Йому пощастило з колективом. Могло би статися так, що професіонали на сцені, ці чоловіки не змогли порозумітися між собою поза нею. Але так не відбулося, бо вони однодумці мало не в усьому. Тому їм легко працювати разом, і з тієї ж причини ці музиканти із задоволенням співпрацюють із іншими.
Є якась можливість до вас в оркестр потрапити комусь?
З великим задоволенням я чекаю любов. У мене така, говорять, мрія дуже давня. Я думаю, що вона, я хочу бачити цей колектив не двадцять два музиканти, якщо сьогодні сиділо на сцені. Я хочу бачити, щоб було тридцять п'ять і під сорок, щоб це був колектив, який можна було б сприймати на рівні України і за кордоном, щоб це був високопрофесійний.
Різні часи переживав завод, по-різному почувався його оркестр. Кризи атакували, прогрес вистояв. Нещодавно відзначив свій ювілей і ось справляє ювілей свого оркестру. Керівництво підприємства, колишнє і нинішнє, говорить, їм особливо приємно вручати почесні грамоти і премії цим людям.
Шановний наш колектив славний, дійсно дуже приємно в цей день, день сорокаріччя, чествувати вас і бачити ваші здобутки і слухати на цій сцені. Дуже приємно, що ми зберегли цей колектив, що цей колектив радує і буде радувати бердичівлян, і не тільки бердичівлян, своїми творчими успіхами.
Цей оркестр тішить всіх, тому що ми йдемо, зачасту бачимо афіші, ідіть концерт, живий звук. Що значить живий звук? Невже мертві можуть давати живий звук, бо вони з фанери це і рішили співати всі вже. Тут уже ніякої фанери, тут дійсно живий звук. І тут ті люди, які вкладають свою душу в той звук, щоб ви почули гарну, дуже гарну мелодію, пісню.
Чому вони тут? Тому що привітати колектив оркестру. І керівник обласного центру народної творчості Юрій Кондратюк, і член президії Українського фонду культури, заслужений художник України Іван Черниш не бояться виглядати неоригінальними і банальними. Музиканти прогресівського оркестру заявляють кращі, тому що талановиті і тому що проживають у древньому і вічно юному Бердичеві.
Так було в світі і буде так в світі, тому що з древніх епох воно прийшло і зараз чому молоде, тому що керують прекрасні люди цим містом, керують заводом «Прогресом» теж прекрасні люди. І окрасою міста являється духовий оркестр, який ви зараз бачите. Я думаю, що це прекрасний оркестр. От. І це прекрасна окраса такого чарівного міста Бердичів.
У день сорокарічного ювілею самі іменинники бажають собі здоров'я, стабільності і триматися усім разом. Тоді їхня робота приноситиме радість оточуючим. А ще б вони хотіли бачити на своїх виступах багато людей. Для них ж бо живуть і працюють, для них ж бо генерують нові ідеї і намагаються втілювати їх у життя. Одна з таких ідей, до речі, виступ мегаоркестру, що утворився з кількох творчих, у тому числі і дитячих колективів міста.
Перший і головний суддя над усіма, хто дарує свою творчість зі сцени, глядач, оцінив, здається, його виступ схвально.
Зважаючи на те, що духове мистецтво не особливо популярне, то я вважаю, що ми зібрали гарний зал і, і гарних, дуже вдячних глядачів. Тому я вважаю, що відбулось, свято відбулось, а зважаючи на фінал, який був вперше не тільки в Бердичеві, я думаю, що ще ніхто це не робив і в області однозначно, я думаю, що і на теренах нашої України, то я думаю, що це ми змогли дати надію цим маленьким діткам, що вони зрозуміли, щоб вони зрозуміли на перспективу, що музика духова – це, це дійсно мистецтво, це дійсно високий професіоналізм, це дійсно майстерність, ради якої потрібно жити.